Друзі, всім привіт! Давно не було огляду біткоїна. Зараз хочу поговорити з вами про те, що я очікую від ринку, які зони і, в принципі, як краще вчиняти в ситуації, яка склала зараз. Дані по інфляції вийшли, вони вийшли не такими, як їх очікували, вони вийшли гіршими, але ринок на це ніяк не реагує і росте. Це ніяк не свідчить, що у нас там розвернувся ринок, бичий ринок почався, це просто іде, скажімо так, всі розраховували, що з виходом поганих новин ринок впаде, ринок не падає, ринок продовжує рости, ринок іде в свою зону інтересу, який у нього є вище. І я думаю, що цей ріст у нас продовжиться. Перше, чому я так думаю і вважаю, ми над цим рівнем закріпилися з тілами свічок, що символізує, що ми вже закріпилися над цим рівнем і, можливо, ми підемо вище на тест даного рівня. Тобто у нас тут є ордер блок, і, можливо, той факт, що наш ріст продовжиться до цього ордер блока, до цієї зони інтересу. Скажу чесно та відверто, як буде вести себе ринок, ще мені не зовсім до кінця зрозуміло. Проте, коли ціна підійде до цієї зони інтересу, я буду дивитися, як вона буде себе поводити. Буде зупинка чи не буде зупинка. І, скоріш за все, або буду входити по ринку, або буду дивитися по ситуації, які у нас новини і що у нас відбувається. Зараз я в лонг не буду заходити, тому що, в принципі, тут, знаходячись посередині між імбалансами, які у нас тут утворилися, це дуже так нерозумно вчиняти в світі трейдингу, заходити по ринку, аби просто запригнути в останній вагон. Тут потрібно дочекатися, поки ціна підійде сюди, і тут вже приймати рішення, заходити в шорт чи ні, тому що над нами є ще цей рівень, куди ціна може впертися, тобто ми можемо прошити цей рівень. В будь-якому випадку, якщо я буду заходити, то стоп я буду виносити за цей рівень, тобто за двадцять вісім триста, і очікувати. Якщо, наприклад, вже проб'є, то наступний перезахід я буду робити в шорт з цієї позиції. Чому я говорю про шорти? Тому що я не максимально зараз ще не впевнена, що ринок у нас розвернувся і ми зараз летимо на сто тисяч. Інфляція і емісія коштів, яка відбувається зараз, вона не, ніяк не стимулює нас до позитиву і до розвороту ринку. А, тому потрібно почекати, щоб у нас ціна прийшла сюди, і далі приймати рішення. Далі, якщо ми подивимося на графіки долара і ес енд пі п'ятсот, то є тому підтвердження. ес енд пі п'ятсот також має ціль, і також у неї є місце, куди вона може прийти. А, прийти або відторгувати цей рівень, або зробити перехай і розвернутися і піти далі вниз. Тобто у нас є таргет по ес енд пі п'ятсот сходити вище. Якщо ми відкриємо долар, То ми чітко бачимо, що долар, долар росте, утворив такий собі імбаланс, тобто він зробив перехай цього рівня, да, зняв всю, всю ліквідність, в нього утворився імбаланс. Тобто він може ще скоректуватися, перекрити імбаланс і далі підрости. Тому, поєднуючи всі ці фактори, ще раз повторюсь, я чекаю ріст або до цієї зони зі стопом за цей рівень, звідси буду пробувати шорт, або вже якщо ми проб'ємо цю зону, поторгуємося над цим рівнем, то вже шорт буду розглядати з цих позицій. Про це ще рано говорити. Дивимося і слідкуємо.